Що ж, переходимо до другого пункту. Другий пункт в себе включає тестування реального проекту. Це мій проект, який розроблявся 2 роки тому. В себе він включає тестування вебу, тестування CMS, ретестінг, регресія, знаходження і заведення багів. Всі, хто любить практику, ідеї отримати. Тут ми попрактикуємо, і це саме основне. Якщо ви пройшли на відмінно перший step, де я кидав дві статті і переглянули весь відеокурс, то у вас в голові сформулювався чи склався весь пазл, як це все працює і яку роль тестер виконує, оскільки ви вже маєте ту теорію, яку необхідно знати, і ви її розумієте, і друге, ви також маєте практику. Тому що якщо ви це переглянули дуже добре, ви це все знаєте і розумієте. Тобто ви вже знаєте, що таке Jira і для чого вона використовується. Ви вже знаєте, що таке bug report, з яких атрибутів він складається і на кого треба асайнити. Ви знаєте, що таке retesting, регресія. Ви вмієте вже тестувати верстку, ви вмієте вже користуватися DevTools, знаєте, які є вкладки і для чого вони потрібні, і що з них можна робити, і як це використовувати. Тому, якщо ви були хорошим учнем, для вас нічого нового не буде. Що ж, переходимо до практики. Це саме найцікавіше. Всі хочуть практику. Що ж, починаємо. Так, це є такий сайтик, простенький динамічний сайтик. Давайте уявимо, що ви влаштувалися на фірму. Коли ви увійшли в цю фірму, вас зустрів HR чи рекрутер. Вона ознайомила вас і розказала про компанію, ознайомила з людьми, які там працюють. І, допустимо, ви вже сідаєте за своє робоче місце, вам дається лептоп, можливо, вам ще не дали всіх доступів до Jira, до внутрішніх продуктів, але це не означає, що ви не маєте приступати щось починати робити. Ви можете як заводити таски, баги, імпрувменти в Jira, а якщо поки що Jira відсутня, ви можете заводити це просто в Google Docs.
Або в простому документі. Така практика є. Я знаю, що я говорю, бо з таким і зустрічався колись. Що ж, давайте приступимо. Так, в нас є проект. Так, дивимося, що це за проект. Якийсь простенький динамічний сайтик. Він складається от з хедера. У нас є три айтема в головному меню. Тобто, якщо я клікаю на нього, він переходить на інше посилання і відображає якусь інформацію. Тут у нас також є мова, тобто я можу змінити локалізацію і перевірити, чи все перекладено чи ні. Що ж, переходимо до головної сторінки. В першому блоці у нас є якийсь title, у нас є якийсь subtitle, у нас є якась кнопочка, у нас є якась картинка, це слайдер. Тобто, якщо я нажимаю кнопочку на Google Play, мене має кидати на Google Play і має бути шаблон цього додатку. Добре, в другому блоці у нас є три кнопочки. Нажимаю на біткоін крани, мені підтягується інша інформація, title, description, блоки, відповідно, цих кранів. І якщо я нажму кнопочку "Переглянути все", мене перекине на цю сторінку, де буде все відображати по ній. Також, що ще в нас є? Що ще в нас є? Ще є соціальні мережі в футері. Наприклад, як я нажму Twitter, мене має кинути на Twitter. Добре. Що ж, починаємо. Що ж, ви вже знаєте теорію, ви маєте практику і вам дали от реальний проект. От це реальний продукт. Що ж, давайте тестувати. З чого будете починати? Ну, з якогось ad hoc testing, ознайомлюватись. Ну, ви вже ознайомились, переклікали, побачили. Ну, тут такого нічого серйозного немає. Це дуже простенький сайт. Але давайте проходитись по пункту. Так, дивимося. Щось у нас є слайдер, але картинка якась виглядає обрізаною. Щось то не так. Давайте зменшимо зум. А ну. О, от у нас є три крапочки, слайдер, пагінація є. Оп, як все красиво виглядає. А на повному масштабі в нас воно не виглядає. Що ж, створюємо таску. От перший наш баг. Перший наш баг. Так, в полі Summary я відкриваю такі квадратики і вказую, що це веб. Бо може бути адмінка, може бути додаток, і тут вказую, це веб. І зразу фронтенд чи бекендер розуміє, що це веб, це не є CMS, це не є application, Android чи iOS, це суто веб. І даю рисочку і пишу, що це знаходиться на головній сторінці, the main page. От, головна сторінка, the main page.
Тут я пишу в описі: "The image phone is cropped in first block". Картинка є обрізана в першому блоці. Так, є, є. Супер. Назначаємо Severity Medium, Priority High. Асайню я на це Романа. Роман у нас хороший девелопер. І описую кроки. Перше. Open site і вставляю посилання цього сайту. Друге. Зверніть увагу на картинку в першому блоці. В Expected Result я описую: "The image should displayed be completely". Тобто картинка повинна повністю відображатися. Додаткових інформацій я описую, який браузер і який resolution екрану. На картинці я показую, як воно є. Тобто я прикріпляю скріншот, щоб фронтенд чи бекендер розумів. Це стосується фронтенда. Він розуміє. Ага, от є так. І позначаю це червоною стрілкою. В другому скріншоті я показую зеленим, обозначаю, щоб фронтенд розумів, як воно повинно бути. Оп, він такий дивиться, оп, супер. Тоді я це так і зроблю, бо переважно в багатьох випадках зразу дивиться на відео і скріншоти. Вони це зразу розуміють і навіть не читають опис і приступають до цього. Що ж, окей, перший баг є, ми завели, супер. Переходимо до другого. Дивимося, дивимося, що в нас ще щось тут такого дивного є. Якісь додаткові символи відображаються біля Google Play Button. Ну, це щось не ок, так не повинно бути. Все, створюємо таску. Створюємо таску, в summary також пишемо. Просто веб, головна сторінка. Потрібно видалити символ біля кнопки Button в першому блоці. Severity Priority назначаємо Low, асайнемо знову на Романа, описуємо кроки і Expected Result пишемо. Потрібно видалити символ. Все. І прикріпляємо скріншот, щоб фронтенд більш розумів, де це і як, крім опису. І є. Все ж. Все, другий баг є. Супер. Тепер йдемо. Тепер у нас є кнопочка. Що з кнопочкою робити? Давайте я хочу подивитись на цей додаток. Що ж? Я нажимаю, нічого не відбувається. Чому нічого не відбувається? Давайте досліджувати це питання.
Давайте досліджувати це питання. Так, нажимаю, нічого. Нічого не відбувається. Окей, в network і у нас щось є? Нічого нема. Давайте змінимо мову. Так. Оп, кнопочка працює. На англійській мові кнопочка працює і нас веде в редирект на Google Play, але тут нічого немає. Що ж, робимо виводи і робимо висновки, що щось тут не так. Так, кнопка не працює. Все, створюємо багу, відкриваємо наш документ і пишемо Summary. Також все те ж саме, без змін. Web, the main page. В полі описуємо doesn't work, Google Play, button in first block. Тут назначаємо пріоритет, severity, assign.